Привіт, любі мої! Я вирішила зняти влог книжковий, і я впевнена, що це буде одна книжка так точно буде емоційною. Про іншу я теж думаю, що буде емоційна. І я коли розумію, що книги сподобаються, або в мене буде багато думок з приводу книги і того, про що я читаю, то я люблю записувати свої емоції на це. Перша книга, яку я вже почала читати, це Іван Багряний «Тигролови». Після того, як я зняла оце відео про серію «Неканонічний канон від Віхоли», я зрозуміла, що мені дуже хочеться далі щось читати з класичної літератури. Це ж грудень, хочеться ще читати щось казкове. Може дати собі передишку з приводу важких книг, бо я розумію, що ця тема точно буде важка, як тут підіймається. А з іншого, я зрозуміла, чого чекати, якщо є бажання, бо в мене, я коли купила цю книгу, було бажання, а потім я якось відійшла від цього, охолола, вирішила відкласти цю книгу до кращого часу, і ось, мені здається, цей кращий час настав. Не дивлячись на те, що незабаром будуть новорічні свята, це не привід не читати важкі книги, в яких розповідається історія нашої країни і нашого народу. А я вже почала читати, я буквально прочитала десь пару глав. Книга взагалі розпочинається дуже цікаво. Потрясаючи ревом пустелі і нетрі і вогненним хвостом замітаючи слід, летів дракон. І я коли прочитала цей перший рядок, я не зрозуміла, який дракон, бо я знаю, що це про репресії, сталінські репресії 30-х років. Навіть назва глави була «Дракон», розділ перший. Не з китайських казок і не з пагод Тібету. Він знявся десь з громомкого центру країн чудес. Вилетів з чорного пекла землі людоловів і гнав над просторами. Над безмежжям Уралу, через хащі Сибіру, через грізний понурий Байкал, через дикі кряжі Забайкалля, через становий хребет звивався над ним межі скель і шпилів. Високо в небі, сіючи іскри й сморід, летів і летів у безмежній ночі. Мені дуже сподобалося, як Іван Багряний показав цей поїзд, що це прям така машина, сталева машина, дракон. І це дракон не казковий, бо, знаєте, коли я чую чи читаю про драконів, одразу здається щось казкове, щось цікаве. А це якраз таки дракон з темних таких казок, який, можна так сказати, він крав людей і везе їх в невідомість, подалі від рідного краю, подалі від спокійного життя, в країну, де панує смуток, смерть, біль.
і катування. <laughs> І одразу ж після цього показується в розділі другому, я буду називати це главою, друга глава «Світ на колесах», якраз таки показується інший поїзд, це зовсім не схожий, просто протилежність того, що ми бачили в першій главі. Цей поїзд, він везе звичайних людей, які якраз таки проїжджають місце, де працюють ці люди з першої глави, як вони їдуть святкувати, жити, і вони проїжджають повз цих закатованих людей, закатованих працею, худі, вони вже не мають бажання жити. А ці люди проїжджають, кидають їм щось, якісь солодощі, якісь смаколики, якісь речі навіть потім кидають, і вони не розуміють, що це за люди, яка трагедія. І поки що це все, що я прочитала в цій книзі. В мене зараз дуже яскраві якісь почуття, злоба. Перше, це, що я відчуваю, це величезна злоба на те, що трапилось з нашими людьми під час репресій, як багато українців було вивезено туди, в Сибір, в ГУЛАГи, і як багато людей вмерло там і не повернулося додому. А якщо й поверталися, ці спогади, коли поверталися, і рідні не впізнавали цих людей, бо вони настільки зістарилися за цей час. Але я буду читати далі, бо я геть нічого не пам'ятаю з цієї книги, коли я читала це в школі. Я не один раз вже казала, що те, як ми вивчали українську літературу в школі, як вона подавалася нам і як взагалі подавалася вона в середовищі, це взагалі не діло. Мені дуже прикро, що от таке в мене тільки видання «Шкільна полиця», а є ще видання фоліо, яке я точно не буду купувати, взагалі намагаюся уникати купувати книжки фоліо. Але якщо буде перевидання навіть у Віхоли, я обов'язково поміняю. А наступна книга – це «Грудень», обговорення в клубі «Вовчиці» на каналі Палає. Це 77 днів лютого. Україна між двома символічними датами російської ідеології війни. Видавництво «Лабораторія» видала цю книгу, я її купила за шалені гроші. Вчора 370 гривень вона коштувала, хоча рекомендована ціна 250, це 249, просто якийсь жах. Ну ладно вже. Я дуже хотіла почитати цю книгу, і я могла купити електронку трішки дешевше, але я вирішила, що можна трішки переплатити. Переплатила багато, але ладно. А те, що я вже побачила, в мене просто волоси дибки стали, це ще рік не пройшов з початку повномасштабного вторгнення, і іноді важко згадувати всі ці новини, іноді важко читати навіть ті новини, які до сих пір показуються і будуть нам, ми будемо про якісь новини дізнаватися. Але це треба читати, це цікаво. І, знаєте, все далі і далі видавництво «Лабораторія» в мене просто стає одним з найулюбленіших, тому що дуже багато цікавих книжок видають, я вже не перший раз це кажу. Тож будемо читати ось ці книжки. Давайте почнемо. Я на 176-й сторінці, це розділ 8, «Осінь у тайзі». Я ще тільки почала читати цей розділ. Можна сказати, що я вже більше ніж половину прочитала. І головний герой у нас тут Григорій. Його історія саме починається з другого розділу, де він втікає з поїзда, який їде в ГУЛАГ, і блукає лісом, намагаючись врятуватися і відійти якомога далі від того місця, де він випав з поїзду. І він зустрічає сім'ю, теж українці, які живуть в Київській області, але цей Київ, він знаходиться дуже далеко від справжнього Києва в Україні. В принципі, за 176 сторінок ми дізнаємося саме про цю сім'ю, як вони живуть, дуже багато тут описів лісу, їх звичок, як полювати на зверей. І також нам трішки розповідається про Григорія, саме, знаєте, такими невеличкими мазками нам автор дає зрозуміти, що це за чоловік, хто він був до того. І більше за все тут якісь переживання, що він боїться потрапити на очі російської влади, щоб вони не захопили його і не повернули назад в табір. І я розумію, з одного боку, важливість цього твору, і також величезний трагізм того, що тут відбувається, і якщо вдуматись взагалі, куди людей везли, і що це тільки наш герой зміг вибратися, ще дуже багато людей так і залишились там в таборі, і в жахливих умовах. Коли починаються розмови про ліс, <laughs> мені це стає не так цікаво читати. Я просто думала, що тут буде ще більше якоїсь політики, більш занурення в самих персонажів. І так, тут це є, звісно, але все ж таки от частинами, які мені запам'ятались, от прям більш за все, це бит сім'ї. І я взяла обидві книги дуже важкі. Я дійшла десь до 30-ї сторінки в 77 днів лютого, і я призупинилася. Мені цікаво читати все це, і водночас дуже важко, бо я в один момент, коли їхала в тролейбусі, я коли читала особливо початок, я розплакалась, я не могла зупинитися, і люди так дивилися на мене дуже дивно, начебто в мене хтось вмер, а я просто згадувала всі ці новини, всіх людей, які загинули на початку війни, які гинуть до сих пір. Тож я ще думаю взяти, можливо, ще якусь книгу різдвяну, щоб розбавити трішки оцей весь смуток, який в мене який мене поглинає. Я дочитала «Тигроловів», і тільки вчора, коли я це зробила, я почала розмірковувати про свої думки щодо цієї книги, що вам сказати, бо іноді в мене відчуття, що в мене пустота, і тільки мавпочка б'є в тарілки такі. Я не скажу, що ця книга мені прям дуже сильно сподобалась, як, наприклад, «Місто» чи навіть твори Хвильового, але вона була непогана. Єдина проблема, з якою я особисто стикнулася, це те, що я очікувала від цієї книги чогось поганого. Не сильно, але змушує тебе все ж таки переживати за героїв, за те, що взагалі відбудеться в цій книзі. Але, перш за все, це пригодницька книга. Це пригоди в лісі, в місцях, де немає майже людей, де дуже холодно, небезпечно місцями. І навіть ці герої, та сім'я, з якою наш головний герой зустрічається, вони можуть постояти за себе. Що мені сподобалось, так це героїня цього роману Наталка, така дуже вольова дівчина, яка вміє вбивати тварин, вміє полювати на них, може постояти за себе. Бо, наприклад, коли я читала роман «Місто» Підмогильного, мені там не дуже сподобались дівчата, принаймні те, як бачить їх автор. А тут оця героїня, вона прям була моя улюблена. Ну, знаєте, мені завжди подобаються сильні жіночі персонажі, які виглядають як звичайні нормальні жінки, а не оце романтизоване щось, яке не може за себе постояти і просто складає ручки, сидить на місці і бідкається, як все погано. Я з дитинства не фанатка пригодницьких романів, і саме через це в мене от було таке, хотілося чогось поганого. Хоча, знаю анотацію романа «Сад Гетсиманський», я впевнена, що там буде дуже багато болю, дуже багато проблем. Там буде менше пригод, наскільки я зрозуміла, більше політики і проблематики того часу. Тому я впевнена, що мені той роман більше сподобається. Але що цікаво, це те, що все ж таки Іван Багряний, він показав тут самого себе в головнім герої, тому що він декілька разів теж втікав, 4 начебто рази він втікав з ГУЛАГу, і його 4 рази повертали, і він вижив. Він навіть потім зміг мігрувати в Німеччину, і там Друкував свої твори, там він був дуже відомий. Знаєте, мені дуже приємно було усвідомити, що не дивлячись на те, що людина не один раз втікала, і його могли просто вбити за це, розстріляти, і його просто не знайшли, а він все ж таки вижив. І класно, що в нас є така література, відпочивальна. Ця книга, вона якось легко читається. Так, я казала, що я її доволі довго читала, так це саме через те, що я очікувала чогось поганого. От зараз обірветься оці пригоди нашого головного героя і всіх героїв, які тут знаходяться, обірветься увесь цей красота лісу. Не буде цього, а будуть знов страждання і переживання за героїв. І саме це не давало мені просуватися далі. Взагалі класний твір, якщо ви не хочете читати щось важке, то мені здається, ця книга вам підійде. Ще я встигла прочитати невеличку новелу Holiday by Gaslight. І я це побачила в добірці до різдвяних книг і вирішила, що мені щось дуже коротке потрібно. І саме тому обрала цю новелу. Тут все відбувається в вікторіанській Англії, і наша головна героїня Софі, вона з перших сторінок, тут нам показується, як вона зустрічається з чоловіком-хлопцем, з яким вона повинна одружитися, принаймні її сім'я сподівається на це. І вона зустрічається з ним, щоб сказати, що вони не можуть бути разом. І все дуже банально через те, що він доволі закрита така людина, майже не спілкується ні про що. А проблема взагалі навколо чого будується, вона старша сестра, їй 23 роки, і її батьки втратили свій статок, їм треба якось жити далі, оплачувати рахунки, оплачувати будинок. І вона розуміє, що саме вона повинна допомогти своїй сім'ї, щоб її чоловік зміг все це оплатити. Вона міняє своє потім рішення і намагається повернути його назад. Це дуже легка книга. Вона прочиталась в мене буквально, там, якщо можна сказати, за вечір. І, звісно, порівнювати A Holiday by Gaslight і оце неможливо. Але ця книга, принаймні, мене розважила, я захотіла чогось такого дуже атмосферного. І поки мої книжки <laughs> різдвяні йдуть до мене, ще не всі прийшли, то я вирішила щось почитати в електронці. І якщо ви, як і я, хочете щось подібне прочитати і щось коротеньке, то я, в принципі, вам раджу. Але я одразу скажу, що це не та книга, яку точно треба читати обов'язково, або ви просто пропустите все, що можливо. Це якщо вам щось захочеться суперсолодкого і романтичного. Сиділа я, значить, редагувала відео і зрозуміла, що я не записала кінцівку, і ще я не розповіла про ось цю книгу. Я дочитала до 84-ї сторінки і зрозуміла, що Я не можу зараз читати цю книгу, як і багато книг, які я почала читати про війну, якийсь нонфікшн. Я зрозуміла, що я сильно себе запушила в якийсь момент, не дала собі перепочити. Дуже багато всього відбувається. Я розумію, що я під кінець року трішечки не витримую. І я зрозуміла, що цю книгу я точно не буду дочитувати в цьому влозі, а то, напевно, він не вийде ніколи, а може, якщо і вийде, то в січні тільки. Взагалі ця книга така, знаєте, яку я не можу радити комусь, тому що вона занадто важка. І от знаєте, як я зараз <laughs> я не змогла показати ці свої емоції, все, що відбувається в мене в голові, коли я читаю цю книгу. Я не можу порадити читати цю книгу, тому що, можливо, для когось не час, можливо, хтось не готовий. Багато людей будуть не готові, я так думаю, все-таки стикнуться з початком війни, бо чим ближче до початку повномасштабного вторгнення, тим важче стає на душі. У мене навіть зараз грудень місяць, а я згадую все те, що я робила в грудні того року, які в мене були відчуття, що я думала, чого я боялася. І всі ці спогади, вони дуже важкі. Але єдине, що скажу, ця книжка дуже важлива, і я впевнена, вона повинна бути в кожного читача. Можливо, через декілька років, можливо, через декілька місяців з'явиться ще краща книжка, в якій буде розповідатися, яка буде згадувати початок повномасштабного вторгнення або продовження повномасштабного вторгнення, яка буде розповідати про злочини росіян, про те, що ми переживали, як ми це переживали, і розповідати певні історії українців, які боролися і борються за нашу незалежність. І я впевнена, що таке треба читати дітям і наступному поколінню. І мені здається, коли в такій добірці дають можливість показати взагалі різні ситуації людей, різні історії, це набагато краще і цікавіше. І це я кажу, тому що згадую, як виходила книжка про Бучу, якщо я не помиляюсь, у КСД, і який був скандал, ну, майже скандал навколо цієї книги, випуску її, що взагалі це за роман. Я, чесно, так, по верхах все це знаю, тому що не дуже мені цікаво за цим слідкувати. І там підіймалися такі теми, чи варто зараз писати, рефлексувати, вже починати про повномасштабне вторгнення. І мені здається, дивлячись на цю книгу, читаючи таку книгу, так, якісна література завжди буде потрібна, і чим далі, тим більше люди будуть забувати якісь моменти, зглажувати кути якісь. І дуже важливо показати якомога повнішу історію, і ті, які просто пишуть щоденники якісь, пишуть якісь замітки, намагаються це все зібрати до кучі, щоб це було нашим нащадкам, то взагалі шана і хвала таким людям. Молодці. У мене, наприклад, я слідкувала за людьми, які почали писати щоденники про війну, намагалась і думала взагалі теж почати робити, а потім зрозуміла, що я просто не люблю писати. Я люблю читати, ненавиджу писати, і це все взагалі не моє. Тож такі люди, вони дійсно для наших поколінь. Мені цікаво, <laughs> якщо ви дійшли до цього моменту, взагалі розкажіть, чи читали ви оцю книгу, і якщо так, то як у вас склалося з нею. Цей влог, як і останні мої відео, виходять дивом, виходять якимось. В плані, я не знаю, як я акумулюю хоча б якусь енергію для того, щоб це зняти і щоб викласти, тому що мені здається, що все, що я роблю, це якийсь бред. І єдине, що я хочу сказати наостанок, це величезне дякую всім, хто подивився це відео, подивилися мої попередні, наступні відео, хто пише коментарі, підтримує мій канал. А зараз, в цей період мого стану, це дійсно величезна підтримка для мене. Дякую величезне вам за цей вклад в мене, в мою творчість. Ну а на цьому все. Дякую величезне за перегляд. Побачимось.